Гра "Що їстівне та якого воно смаку?" Солодкий, кислий, солоний, гіркий. Наприклад, банани їстівні, вони солодкі. Гра "Намалюй рецепт страви". Перший рецепт – компот з вишень. Щоб приготувати компот з вишень, треба помити вишні під водою. Потім треба покласти вишні в каструлю, в якій буде варитися компот, та залити каструлю водою, поставити її на вогонь, закип'ятити. Наприкінці треба додати цукор в компот та ретельно його розмішати. Другий та третій рецепти салатів спробуй намалювати сам. Дивись уважно на картинки та малюй. Творча гра "Виклади композиції з овочів та фруктів".